Всім привіт! Так, це масажер на вантажний автомобіль. Йде зараз під лак. Хочу показати, у нас тепер нові паски. Ну як нові, ми їх не з'єднуємо більше е, самі паски. Вони таке йдуть такими кусочками. Е, ми надаємо стяжки. І ви стяжками вже собі скріплюєте і визначаєте собі самі свою е, ширину. Також буде і довжина, ми не скріплюємо. Ми будемо тоді, не буде вже проблем, бо бувало, що у когось є вужчі, когось ширші, особливо у кого паски на кріслі, паски безпеки, то не, не залазили. То такі справи. Більше покажу ще у відео. Буде, ми тепер нароблюємо.